Всім привіт та доброго здоров'я! Друзі, до вашої уваги пікантні, оригінальні та дуже смачні кабачки в соусі сацебелі. Обов'язково приготуйте, маю надію, що кабачки вам сподобаються. Вимиваємо та очищаємо кабачки молоденькі, купуємо соус сацебелі та готуємо ось такі інгредієнти. Кабачки нарізаємо зручним для вас способом, головне, щоб не дуже дрібно. До кабачків додаємо подрібнену головку чеснику, цукор, сіль, чорний мелений перець, базилік та рафіновану олію. І обов'язковий компонент соус сацебелі. Перемішуємо, ставимо на вогонь та варимо на помірному вогні до закипання під кришкою. Доводимо до кипіння, накриваємо та варимо півгодини. Потім додаємо оцет, накриваємо та варимо ще 5 хвилин. Розливаємо кабачки в підготовлені стерилізовані банки, кришечки стерилізуємо не менше 10 хвилин. З цієї порції кабачків виходить 6 півлітрових баночок. Закатуємо, перевіряємо, як ми закатали, та перевертаємо. Накриваємо для додаткової стерилізації до повного охолодження баночок. Бажаю всім смачних закруток на зиму. Готуйте та смакуйте. Щиро дякую за перегляд. Всім миру, добра, здоров'я та благополуччя в ваших родинах. А найголовніше – бережіть себе. Щиро дякую за коментарі та вподобайки. Що часто заходите в гості, мені дуже приємно. Все буде добре, все буде смачно, все буде Україна. До нових зустрічей!